Так, всім привіт. Зараз будемо готувати таку от страву. Будемо перепілочки у вершках пробувати тушити. Подивимося, що з того вийде. Захотів я попробувати. Зараз раніше обжарюю перепілочку. І тоді далі покажу, що буду робити. Так, далі цибуля. Далі морква. Обжарюємо. Так, сіль, перець і улюблені спеції. Перепілочки заклав, залив водою. Зараз будемо тушити. Так, додали вершків і такий от результат. В кінці ще зелень і буде все. Поки що хай кипить. Так, додали зелень. Зараз кипне щось минут 20 і можна буде знімати. Так, ну що ж. Все, страва в принципі готова. Можна доставати, накидати. Зараз будемо дегустувати. Так, отакий результат у нас получився. Перепілочка вже легесенько ламається. Даже я її трошки, трошки перетримав. Треба було трошки менше тримати. Якось так. Коротше, перепілка з овочами. Я думаю, що в принципі можна додати хто що любить.
Смак дійсно класний. Так що, кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Можете попробувати приготувати. Я думаю, сподобається. Слава Україні, героям слава і на все добре.